Куди буде рухатись цей канал? Як швидко почати заробляти гроші? Не скучно, не тупо дивитися. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі SEO by Practic. Мене звати Антон і хочу привітати вас з наступившим новим 2026 роком. Власне, знаю, що це відео виходить 2 числа, вже офіційно наступив новий рік. Я сподіваюся, що ви зараз доїли вже всі салати, і моє привітання буде якраз для вас. Хочу побажати вам в новому 2026 році, по-перше, звісно ж, мирного неба. Нехай війна, яка триває в нашій країні, швидше закінчиться нашою з вами перемогою. Це перше. Друге, нехай всі справи, які ви будете починати або покращувати, продовжувати, будуть процвітати, рости, масштабуватися і, звісно ж, цей канал в цьому вам допоможе. Тому, друзі, нехай все, що ви запланували в цьому новому році, всі цілі, всі задачі, які ви перед собою поставили, звісно ж, будуть досягнені, а цей канал допоможе вам в цьому. І, власне, тепер поїхали до контенту. Коротше, це друге відео з нашого циклу новорічних відео, і сьогодні ми поговоримо про те, що взагалі куди буде рухатись цей канал. Тому що, як я вам казав, що цей канал розвивається набагато хіровіше, ніж той канал, який в нас є інший, «Мільйон до свободи», і результати мене не задовільняють. І я думаю, що одною з основних взагалі проблем є відсутність чіткого розуміння, про що нахер цей взагалі канал. Тому що тут я розповідав і класне відео злетіло «День життя SEO», і про маркетинг, і про продажі, і про те, як я став маркетологом, і про мій досвід, і якісь навчальні матеріали. І воно нахер все якесь таке змішане, сумбурне і не дуже зрозуміло взагалі, що це за соляночка. І от я посидів, покивав, подумав і такий, бля, взагалі, про що хочу створити канал? І вирішив, що хочу створити канал, який буде допомагати підприємцям розвиватися. І ви такі, бля, Антон, ну це те саме, що було, тільки просто ти сказав по-іншому. І ви в цілому абсолютно праві. Єдина відмінність, це, напевно, в тому, що більше тут не буде жодного контенту, і я вирішив, що просто буду, знаєте, записувати відоси, які будуть корисні для команди, які будуть корисні для людей з навчання, які будуть в цілому корисні для підприємців. Коротше, щоб ці відео можна було використовувати, як, знаєте, такі типу безкоштовні матеріали замість курсів. От ми зараз запускаємо в 2026 році, це наш новий проект Voice University. Ми залишимо посилання ось тут в описі на Instagram, обов'язково підпишіться, там, можливо, ще ніхера немає, але там точно щось буде, коротше. І це платформа з розвитку бізнесу, де ми створили продукти, ну або створюємо <laughs> зараз, точніше, правильно, продукти, які будуть допомагати підприємцям розвиватися. Не зовсім навчання, не зовсім послуга і не зовсім консалт. Коротше, такий типу <laughs> трьохстороння пірамідка з навчання, консалту і послуг. І ось це ми назвали нашим продуктом. В різних сферах від там, продажів в Інстаграмі до побудови сильних відділів продажів. Коротше.
В B2B. І от ми вирішили створити такий продукт. І я подумав, що буде круто, якщо відео з цього каналу можна буде використовувати як доказ нашої експертності. Як, типу, ми такі: дивіться, чуваки, ось сюди йдіть, ось безкоштовний матеріал. Не готові вкладатися грошима в свій розвиток, не готові там, типу, купувати наші продукти, без проблем, дивіться, ось класне нове відео на ютубчику. І від цього я зрозумів, що тоді потрібно просто почати створювати класний, цікавий контент про бізнес. І я подумав, а що таке класний, цікавий контент про бізнес? Це той, який не скучно, не тупо дивитися. Коротше, це такий, знаєте, веселий, прикольний, нормальний, розважально-навчальний контент для підприємців. І от я думаю, що більшість взагалі проблеми всього бізнес-контенту на ютубчики в тому, що він поділяється на два типи. Абсолютно класний, дуже цікавий, реально корисний матеріал, який люди зливають. І другий, коротше, який набирає, знаєте, 50-70 переглядів. Правда, ми зняли, блядь, дохіра вже відео, які реально дуже сильні про роботу з задачами, про смарт, все 50-70 переглядів. Нахер нікому не впарлось. І другий контент, знаєте, в дусі, типу, як швидко почати заробляти гроші. Який, типу, всі дивляться, всі переглядають. І от я такий, блядь, ну, не подобається. І я такий, да похер, будемо створювати якийсь симбіоз з дуже експертного контенту з класною подачею. Класна подача в мене є, звісно, експертний контент в мене також є. Тому, коротше, було вирішено створити такий, знаєте, навчальний контент для підприємців. От все більше тільки про менеджмент, маркетинг, про системи, про планування, піни. Дуже нахер сумні речі розповідати дуже-дуже прикольно. Тому можна сказати, що ми перетрансформували цей канал в такий собі, знаєте, розважально-навчальний ютубчик для підприємців. Коротше, ось така моя ідея, моя ціль. Якщо не зайде, знаєте, от я подумав, а якщо от ми рік познімаємо контент і ніхіра воно не зайде. Ну, прикольно, знімемо десь, скільки ми кожен тиждень випускаємо, десь 50 великих відео на ютубчику, які можна буде надсилати людям, які будуть проходити наші продукти, використовувати в воронках прогріву і так далі. Прикольно, прикольно. Можливо, ми навіть зробимо якісь типу лід-магнітики в рамках цього каналу, саме, знаєте, там 3-4 класні уроки в такому міні-курсі. Ми не будемо їх продавати, а ми просто зробимо з них лід-магніти через ютубчик. Maybe навіть так, буде прикольно. Коротше, тому, друзі, ще раз хочу вас привітати з 2026 роком. Побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, розвитку, фінансового благополуччя і все таке. Обов'язково підписатися на цей канал, тому що ми будемо його розвивати, будемо його трансформувати, будемо гнати біса і, звісно ж, навчати вас підприємництву і навчатись разом з вами. Мені взагалі дуже подобається формат Ютуба, тому що через YouTube я розумію, <laughs> знаєте, така як рефлексія того, що я сам пройшов, що я сам прожив і як я змінився. Тому для мене це дуже прикольний досвід. Тому ми будемо продовжувати YouTube і Наостаночок ще хочу вам сказати. А, ні, все, немає, все, сорян. <laughs> Все, вже все, що хотів сказати. Підписка, лайк, пишіть коментар. Доїдайте салатики, відсвятковуйте, бо я сподіваюся, що 5 числа ви вже будете на робочому місці, будете з цілями, з тасками, з розумінням того, як розвивати ваш бізнес, починати вриватися в цей 2026 рік. Всіх обійняв, всім гарного настрою, гарних свят і побачимось в наступних відео. Па-па!